Доброго вам дня, вельми шановні пані і панове. Ну що ж, як ми й передбачали з вами, ведучи розмову про напругу, яка наростає на Близькому Сході, Ізраїль наніс удари по ядерних об'єктах, командних пунктах і базах розміщення сил КВІР Ірану. В результаті цієї атаки ліквідовано вищий командний склад а, КВІР Ірану, а Аятола Хаменеї призначив тимчасово виконуючих обов'язки і командира КВІР, і начальника штабу, і командуючого спецвійськами. Зрозуміло, що в результаті нанесення цього удару ліквідована і якась кількість вчених, які займалися ядерною програмою Ірану, збагаченням урану і розробкою ядерної бомби. Тобто задачу, яку мінімум, яку ставив Ізраїль перед собою, він досяг, нанісши перший удар, в якому безпосередньо брали участь більше двохсот бомбардувальників, авіація, а також ракетні сили Сил оборони Ізраїлю. Зрозуміло, що це покликало за собою відповідь з боку Ірану. Як ми пам'ятаємо, зібрання Генерального штабу сил КВІР приймало рішення про нанесення у відповідь, якщо Ізраїль нанесе удар по ізраїльських об'єктах на території держави Ізраїль, а також по військових базах Сполучених Штатів Америки. Не випадково президент Трамп в своїй заяві говорить про те, що Сполучені Штати Америки готові разом з Ізраїлем захищати Ізраїль, а також військові бази і інтереси Сполучених Штатів в регіоні. Для того, щоб уточнити деякі речі, нагадаю, ситуація, в якій опинився Ізраїль на даний момент, вона була дуже хиткою і фактично поставила Ізраїль в стан без вибору. За даними різних розвідок, які розділилися на дві групи, одна з яких переконувала в тому, що Ізраїль має вже чотири ядерні бомби, а інші говорили про те, що є матеріал на десять ядерних бомб, і що необхідно місяць чи два місяці для того, щоб завершити роботу по остаточному виготовленню такого об'єкту, який можна було використовувати до атаки проти Ізраїлю. Власне, задекларована мета вищим керівництвом Ірану щодо ліквідації держави Ізраїль виглядала як цілком досяжна ціль з точки зору того, що Іран ось-ось мав отримати ядерну бомбу або її отримав, і йшла мова про підготовку відповідної операції. Звідси зрозуміло, що очікувати і тягнути далі час Ізраїль заради безпеки власної, безпеки населення просто не міг. І це було зрозуміло ще тоді, коли інаугурований у Вашингтоні президент Дональд Трамп почав роботу по тому, щоб зупинити на Близькому Сході війну і остаточну ліквідацію терористичних організацій Хамас і Хезбола, яку успішно проводили Сили оборони Ізраїлю після терористичної атаки сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Досягши серйозних успіхів ліквідації Хамас і Хезболи, керівництво Ізраїлю безумовно розуміло, що, зберігши навіть невеликі осередки Хезболи і Хамасу, Іран буде постійно їх поновлювати. Тим більше на певному етапі у цю війну вступили і інші терористичні організації, такі як хусити, брати-мусульмани. І до їх підтримки, як і Хамасу, так і Хезболи, підключилися Російська Федерація, Китай, Іран особливо а, забезпечував ці терористичні організації зброєю, боєприпасами, ракетними комплексами і так далі. Зрозуміло, що розтягувати в часі ці всі питання, це означало повторювати сьоме жовтня. Ізраїль, який трагічно навчений на власній історії, просто не міг цього допустити. І тут треба зрозуміти, чому прем'єр-міністр Нетаньяху так відстоював позицію держави Ізраїль, яку весь час ламав президент Трамп і його спецпосланець Віткофф. В кінці кінців і Трамп, і спецпосланець Стів Віткофф допускають найгрубішу помилку, розпочавши двохсторонні переговори про ядерній програмі, вони дозволяють в домовленостях в кінці кінців з Тегераном, що в угоді, яка має бути підписана, Іран має можливість, матиме можливість збагачувати уран для ядерних потреб як палива на атомних станціях. Тим більше, що в Ірані побудована перша на Близькому Сході ядерна Бушерська атомна електростанція. В результаті виникає ситуація, при якій фактично Дональд Трамп, який вийшов з угоди дві тисячі п'ятнадцятого року, багатосторонньої, всеосяжної по ядерній програмі, сам повернувся разом із Стівом Віткоффом своїми діями, рішеннями до тої угоди. Що, безумовно, до е, завершення і до фіналу вже напружило ситуацію і стало очевидним, що вся балаканина, яка була, йшла з Вашингтона про те, щоб досягнути без'ядерного статусу Ірану, обрушилася. І в цій ситуації зрозуміло, що а, Ізраїль і керівництво Ізраїлю потрапило у стан, коли вони або очікували того, що Іран нанесе удар, причому ядерний удар, або мусили здійснювати превентивні кроки. Чому я називаю те, що зробив Ізраїль, превентивними кроками? Тому що плани а, КВІР були зрозумілі і очевидні, вони політично задекларовані. І а, рано чи пізно, це було питання часу, Іран наніс би удар по Ізраїлю, причому тепер було вже очевидно, що ядерний удар. За таких умов Ізраїлю не залишалося ніякого іншого варіанту, ніж наносити упереджуючий превентивний удар для того, щоб стримати можливість досягнення моменту, коли може розпочатися ядерний конфлікт. Навіть в нинішній ситуації, яка а, створена в результаті превентивного удару Ізраїля, в повітря піднято літак судного дня, на якому знаходиться вище воєнно-політичне керівництво Ізраїлю. Бо, а, як я вже сказав, невідомо, чи в Ірана є ці чотири боєголовки ядерні, чи Іран знаходиться на етапі завершення роботи по створенню таких боєголовок. Адже МАГАТЕ, яке мало б контролювати ситуацію, фактично останні місяці не допускалося до ядерних об'єктів на території Ірану. Тим більше, що ніхто толком не знає всіх цих ядерних об'єктів, які знаходяться в горах, в шахтах, під землею, там, де зберігаються і заводи по збагаченню урану, і е, заводи, які займаються виробництвом палива. А це вже очевидно, що так є, хоча навіть попередні угоди говорили про те, що все паливо, яке мало розроблятися, повинно було доставлятися з Ірану до Рашистської Федерації, звідти йти до Ірану, повертатися готові твели. Однак цей механізм уже давним-давно не працював. Зрозуміло, що у цій ситуації Ізраїль мав робити кроки, тим більше, що в результаті трьохрічної війни, а скоро це так і буде, Ізраїлю вдалося досягнути певних успіхів в нанесенні поразки як Хамасу, Хезболі, так і останнім часом після кількох ударів дуже серйозно підірвати сили єменських хуситів. Тобто потроху а, Ізраїль ліквідовував терористичні організації, які створені були Іраном, а успадковані вони були від Радянського Союзу. І хід операції по ліквідації терористичних організацій Хамасу, Хезболи, Хуситів показав, що у них також у погребах зброї були запаси російської, китайської та іранської зброї. Тут явно проглядається спільне рішення. Я вже не кажу про те, що питання фінансування операції сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року явно в тому числі належить цим трьом державах, як і управління і підготовки терористичних сил Хамасу, Хезболи і Хуситів також належить Росії, фахівцям Рашистської Федерації. Ситуація, яка виникла, очевидно, що Іран а, у нинішньому стані буде намагатися відбиватися. І, як уже я сказав, вищим керівництвом КВІР прийнято рішення про нанесення відповідного удару по е, цілях в Ізраїлі і базах Сполучених Штатів Америки. Системи протиповітряної протиракетної оборони Ізраїлю і сил, які знаходяться на базах Сполучених Штатів Америки, приведені в повну бойову готовність. Точнісінько так, флот, який знаходиться поруч в Перській затоці, в Ормузькому затоці, в Аденській затоці, <clears throat> вони приведені у повну бойову готовність і готові до відбиття можливих ударів, точнісінько так, як і нанесення ударів по військових об'єктах Ірану. Зрозуміло, що ситуація буде напружуватися. І, як вже було оголошено про те, Іран категорично відмовився від продовження п'ятнадцятого червня переговорів в Омані між Сполученими Штатами і Іраном щодо ядерної угоди. Таким чином, кроки, які заявлялися, які гарантувалися Сполученим Штатам, Сполученими Штатами Америки і Дональдом Трампом, провалені. Це ще одне свідчення про те, що Дональд Трамп фактично, беручись за будь-яку справу, не маючи чи відсторонюючи від цієї справи фахівців, фактично заводить або в тупик справу, або загострює ситуацію. І це добре видно і по Близькому Сходу, тепер ще краще видно по переговорах щодо іранської ядерної програми.
А це лише підказує Україні, як необхідно діяти у нинішній ситуації. Безумовно, виникнення такого полум'я війни, воно ускладнить ситуацію в ході російсько-української війни, тому що це буде розосереджена увага, це буде розосередження ресурсів, тому що у цей процес вже, з моєї точки зору, будуть так чи інакше втягнуті, в тому числі держави всього ядерного клубу. Зрозуміло, що це сконцентрує на собі увагу міжнародної організації по ядерній безпеці МАГАТЕ, і це явно проявилося в останні дні, тому що цілий ряд держав ядерних заявили про осуд дій Ірану щодо підготовки ядерної бомби. І, безумовно, це ускладнить міжнародні відносини, що позначиться, і це найгірше, в тому числі і на торгівлі. І, з моєї точки зору, це приведе до підняття цін на нафту. Однак тут треба розрізняти нафту техаську, нафту, яку видобуває ОПЕК, і е, російський Юралс. Тому е, крайне важливо, щоб на Великій Сімці в Канаді були прийняті рішення щодо визначення максимальної верхньої ціни на нафту російського походження Юралс, що з одного боку дасть можливість росту цін американської нафти і нафти, яку видобуває ОПЕК, і стримувати ціну на Юралс російський для того, щоб Росія не могла фінансувати свої військові видатки. Однак ми вже чуємо про те, що Дональд Трамп не визначився поки що з відповіддю на це питання. Важливо розуміти і те, що початок війни, відкритої війни між Ізраїлем і Іраном – це ще одна виток напруги в міжнародних відносинах, який потребуватиме певної реакції Генеральної асамблеї ООН, Ради безпеки ООН. І тут дуже важливо, щоб в тому числі і українські дипломати зайняли позицію щодо підтримки а, позиції і дій Ізраїлю. Це важливо, бо насправді російська агресія проти України, іранська агресія посередством, посередністю Хамас і Хезболи хуситів проти Ізраїлю – це складові однієї війни. Це є єдина і спільна війна, яку намагаються вести вісь зла проти світового порядку. І сьогодні, насправді, на даний час На шляху досягнення мети тоталітарних сил, таких як Росія, Іран і Китай, стоять Україна і Ізраїль. Це Україна і Ізраїль своїми зусиллями відстоюють і забезпечують безпеки Європу і світу і намагаються стримати руйнування світового порядку. Однак у цій ситуації явно не вистачає волі в поведінці Вашингтона, яка безумовно йде від абсолютної нефаховості і нерозуміння ситуації, нездатності її оцінити Дональдом Трампом. Тому очевидно, що вище політичне керівництво Сполучених Штатів Америки, в тому числі реагуючи на ситуацію, яка складається зараз на Близькому Сході, мали по-іншому подивитися на російську агресію проти України. Як правильно сказав Ленсі Грін, сенатор Сполучених Штатів Америки, коли Гітлер нам збудував плани знищити євреїв, йому не вірили. Коли нині Іран будує плани знищення євреїв, це розуміють і йдуть на захист і на допомогу Ізраїлю. Коли московський фюрер будує плани знищення України і українців, йому не вірять в Вашингтоні, що породжує страшну ситуацію в світі і загрозу не тільки Україні і українцям, а й всій Європі і всьому світовому порядку. Ну що ж, будемо відстежувати ситуацію, яка складається, і е, говорити і аналізувати ті моменти, які виникатимуть в результаті наростання напруги на Близькому Сході і початку відкритої війни між Іраном і Ізраїлем. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. До наступної зустрічі. Будьте здорові!